Добрий день, мої любі глядачі! Я прийшла на побачення зі своїм садом і з вами. Я так люблю свій сад, що я, бачите, нарядилась як у театр просто-напросто. <laughs> Що ми маємо? Розквіта... Розквітувала, це в нас хосточка Флава цирциналіс. Ось така гарна, щільна листова хосточка і квітує зараз пишно, щедро, гарно. Я дозволяю таким гарним сорто, сортам, які мають квітку набиту, соковиту, дозволяю квітнути. Я не відсікаю, не відрізаю, на що мені я не займаюсь розмноженням зараз, ну, в цьому році, розмноженням хост. Далі життя покаже, що буде далі, а поки що маємо, що маємо. Ломикамень дуже пишний в цьому році. Я навіть не знаю, як так вийшло, бо в тих роках він в мене єле-єле, душа в тілі, був такий після квітування розвалений. А в цьому році я не знаю, в чому секрет, навіть не можу вам його і відкрити і сказати, але от, ну, можливо, так я його руками притискаю, притискаю один до одного, і виходить така краса. Дафночка, новенька рослинка для мене, тільки в цьому році підсаджена. Це взагалі-то повинен бути кущик досить великий. Це тіньочок тут від яблуні, і в мене тіньові рослинки тут зростають. Наприклад, клена лисник. Бачите, отаке розсічене нагадує листочок клену. Каеспітоза, рідкісна туєчка, має нерегулярну форму, таким пишним спалахом, вулканчиком, маленьким по землі іде, стелиться. І така дивна подушка, правда? Отак, якщо подивитись іздалеку, то подушечка досить ну, цікава, незвичайна форма. Я її не формую ніяк, вона сама в мене природню має форму. Подофілом обожнюю, обожнюю оці сонечка. Бачите, який, як величезна квітка. Величезна зелена квітка створена із сердець. Дуже незвичайно. Маю поки що три таких листочка. Гейхера. Це крупна, крупна гейхера, зелена листова, бархатний листочок, от прямо як тканина бархат. Манжеточка, круглесенький листочок і цікаве квітування. Квітування має зелений колір, що е, досить незвикло і цікаво, навіть такий трошки аурейний, ось такий тендітний, гарнезний. Простенька квіточка, я ж кажу, але в цьому щось є, погодьтесь. Тут тисочок в цьому році пересадила під тин, щоб він мені потім з часом створював тут гарну таку, ну, заборчик. І ліворуч, і праворуч.
Е, дерни. Бачите, ось так висвітлюють буду, бо тут затінок, тут темно. Прикрашає також такий рогозний, я не знаю, як це звати, да? Тиночок мені дуже подобається, і на його фоні у нас отак от рослинки. Рододендрон в цьому році гарно пішов нарощувати зелену масу. Він класно квітував, хтось його покуштував, поперфорував, але ось тут зверху соковитий. Цей поки що в мене не було два роки, майже загинув. Я думала, він не відновиться. Але, на моє диво, я його дуже гарно і багато щедро поливала. І ви подивіться, оце новенькі такі, тобі ж вони такі неубиваємі рослинки в цілому. Просто вони потребують багато вологи. Елеутерокок, ось такий кущичок. Він з кожним роком все вищий, все вищий, все потужніший, але мені він тут доречний, він центрову таку позицію має по центру клумби, і мені отакий середній шар, бо я буду розраховувати на те, що в мене тис підніметься вище, а цей елеутерокок буде тут по центру. Така, ах, подивіться, в мене ще що по центру мається. Криптомерія. Ось це так диво, диво, дивне. Поки що рідкісна красуня в наших садочках, екзот, приїхавши до нас десь там із японських країв, і має отакі, ну, дивні, досить дивні для нас структуру своїх гілочок. Ми ще до такого, ну, не звикли, правда? Дуже гарно, дуже прикольно. Хосточка маленька тут з білою каємочкою, і для ґрунтопокрівної теми я підсадила сюди плющика. Оце раз, два, три. Він потім мені тут все розложить, все закриє. Я хочу, щоб було зелена, зелена, зелена така маса. І бересклет, і гейхерочка, і ще один бересклет. Ем, гарянка, вона навесні квітує гарними такими прикольними квіточками рожевими, а потім маємо таку кочку зелену. Хотіла вам показати ще малюсечку купеночку. Ви подивіться на це диво маленьке. Карликова. Зовсім-зовсім карликова маленька. Мені вона так подобається, вона така тендітна. Вона оце мені вистрілює, кущик буде нарощуватись, нарощуватись. Навесні гарні білі квіточки. Оце сам підсіявся сюди копитінь. От там, бачиш, під тином копитінь. Е, ну, я спеціально як ґрунтопокрівну рослинку його там тримаю. Але він класно підсівається, і я йому дозволила. Думаю, ну нехай собі буде. Поки що, чим просто гола земля, то нехай собі буде копитінь. Тут Praying Hands, така хосточка, в ніжках у неї Плющик теж тільки підсаджений. В цьому році багато чого підсаджувала по своєму садочку. Хочу, щоб тут також створював килимочок. Оце листя, <laughs> це в мене самосійка теж, як його скажуть, чеснок, звичайний чеснок. Ну, жалко мені його видрати. Знаєте, думаю, вже наступному році він як вилізе, то я його, можливо, витягну прям з цибульками. А поки що, ну, це так відпочиває. Тут трошки картину нам псує, але нічого страшного. Думаю, ви мені пробачите таке псування. Е, гіхерочка Фолс, Stone Falls. Дивимося ще разочок загальний. Пере, е, високий план е, тис, потім елеутерокок, потім криптомерія. Далі йдуть невеличкі рослинки за висотою. Ем, азалія. Оця зелена азалія, вона без мене майже загинула, майже нічого. Були сухі такі пагони гілочки. А зараз я поливаю, поливаю, просто постійно щедро поливаю, і вона внизу, бачите, відновлюється. Має назву гейша. І поруч хотспот з ем, окаймленням таким білим, варігатна форма азалії, вона червоно-кровавим квітувала, дуже гарний сорт, мені подобається. От вона витривала більш, вона менш мені мозги робила, молодець. І понизу подивись, Поліна, зніми, який класний котула. Ґрунтопокрівник, це такий папороть, дуже дрібненький, малесенький, потішний, просто милота. І вже килимочок, подивіться, не малий, не малий, вже розділений, раз, два, три, чотири. І воно все далі, далі йде. Навіть, я так розумію, він буде намагатись звішуватися опорної стіночки. Ось таке диво. Ну, буду виходжувати, виходити з цього.
Виходити.
Так. Ну все, йдемо далі. Далі, далі, вище і вище на іншу терасу. А! Ви підглядаєте, підглядаєте? Вище маємо Вірвік Комет. Отака гарнючка. В неї понизу, у ніжках бересклет. Я його спеціально навмисно прижимаю до ґрунту, і він в мене буде тут ґрунтопокрівничок. Дуже люблю оцю хосту Curly Fries, бо вона мені не дошколяє, ніякі проблеми мені не створює. Слимаки якось її не смачна вона їм. І ось така гарнючка-гарнючка. Поруч Morning Star. Зазвичай її дуже щедро розгризують, але в цьому році вона, на моє здивування, не чіпана. Я не розумію навіть сама, від чого це залежить. Ну, поки що ми гарні. Ві, хосточка, сама така кучерява із всіх хост.
Косточка Ві. Е, такий декоративний виноград, череночок малесенький, дрібнесенький в мене в цьому році. І він тільки-тільки починає своє життя, але ж ви подивіться на його прокрас листочка, це просто дивовижний. Чері отут заховалась, малюсенький, просто волосинку сюди тикнула, і вона пішла все-таки в життя, зачепилась в цьому світі, хочеться їй жити. Маленька, дуже дрібненька хосточка, оце її і вся її розмір. Хоча на сонці, бачите, тут ну, забагато її сонця, вона по вигорала. Я її пересадила ще пару екземплярів у тіньочок, то там вона і буде полегше йти. Арабіс, ось така щільна кучка, прижимаю один до одного і, і все добре. І ще один арабіс з варігатним листочком, подивіться, який він теж цікавий. А, а ось каломи, цей молодила збирається квітувати. І це молодила квітування має дуже космічне. Я так люблю квітку саме цього молодила, бо не в кожного мається такий товстий стовбур, а потім такий, ну, я вам покажу, покажу пізніше. Очіток Атлантіс. Ось така шапка. Просто диво. Всі його люблять, багато хто шукає, де його купити. Ну, воно того коштує, так що шукайте, купляйте, насолоджуйтесь. Повище далі у нас іде Ліатріс. Колосочки вже заложив, буде малиновим квітувати. Оце гейхера, на моє здивування, вона і квітне, і квітне, і квітне, і квітне. Я не розумію, чому вона просто не завершує нон-стоп. Як почала навесні, так оце і, і воно йде. Воно кущик мал, мал, маленький, дуже ще діточка, зелений кущик, але квітування таким кораловим кольором. Вілсцверк, дуже охайна ялиночка, дуже охайна, просто чудова. І ще один кущик ліатрису. На задньому фоні, зараз туди ми проберемося, буде лапчатка жовта. Я пробралась. Лапчатка має квітування жовтеньке, дуже крупне, бо різні сорти бувають. У мене сорт такий, який має соковиту квітку. Ось з цього ракурсу ще раз дивимося на таксодіум. Я не знаю, як там мається картинка, Поліна. Ну, дивимося, я ж там зробила високий. І далі я його тут прищіпую і пристрижую. В мене буде отака тут шапка. Ну, такий план в мене, такий в мене план. І Барбарис, Барбарис Марія. Яскрава квіточка, аурейна. На фоні будлеї. Будлея тільки прокидається. В цьому році весна почалась рано, але потім приморозки. І вона досі в червні ми тільки-тільки нарощуємо цю масу. Коли ж ми побачимо квіточки, я навіть і не знаю. Ромашечка жовта. Е, Боже, скажи мені, як я цю назву, ну, неважливо. Коротше, бачите, яке в нього гарне листя оцієї ромашки. Прикольний кущик, він створює тут особливу атмосферу. Що вам ще тут показати? Ну, пухироплідник з темним листочком на контрасті. Цей барбарис Admiration по сорту дуже гарний, але був пересаджений, мабуть, хворіє, не сподобалась йому пересадочка, і він такий трошечки здивований, що його потурбували. Ну, нічого, я думаю, він відновиться. Ідемо далі гуляти. Війник. Ось такий злачок, війник. У мене сидить в ограниченні. Такі, дякувати моїм батькам і бабусі з дідусею, ми маємо виварки, які я можу використовувати як такий додатковий ефект в своєму садочку. Мені дуже подобаються ці всякі металеві прикраси. І ось таке воно зараз квітує, дуже пишно, багато. Кущику роки, може, два або три, вже й сама не пам'ятаю. Тут в такої плошечки в мене Вероніка, їй там важко. Вона постійно тут сохне, не вистачає, не вистачає їй водички, але, але живе якось все одно, прикрашає тут злівна яма, якби не було цієї рослини, здалеку можеш показати, що в цілому ця композиція ось імперата, ще один злак. Це женцьований мною ялівець, він теж тут е, прикрашає, закриває оцю мою зливну яму. Да? Потім він ще трошки підніметься. Йдемо дивитись на наступну терасу. Тут ми маємо, що ми маємо. Перше, що в мене на моє око лягає, це туя Аурея Нана. Яскрава, яскрава салатова туя. Понизу контрастує з нею сріблястим кольором Вероніка. Вона вже доквітовує довго. Вона почала квітнути точно два тижні тому, можливо, більше. І ось досі має такий прикольний вигляд. Взагалі-то це ґрунтопокрівна рослинка, і якщо повідсікати це квітіння, ми будемо просто лежачі такі, лежачі такі рослиночки. Тут в мене нарешті від о, Ну, дуже він замерз навесні, я думала, вже і не виживе. Ну нічого, дивіться, які пагони гарненькі мені вже наростив. Гінга білоба. Я навіть і сорту не знаю, чи це буде велике дерево, чи це буде невелике дерево. Буду придивлятися, але місця в мене тут достатньо, навіть якщо він буде і деревом. Я затінок люблю, люблю тіньові рослинки, тому мені це не зашкодить. І взагалі дуже люблю. Це воно реликтове, воно з давніх часів, так що рослина прикольна. Керія, отаке ніжне, ніжне створіння. З листочком окаймлення має такі біленькі, гарнезний кущик. Я повідсовувала йому тут у мене очіток ем, лозоподібний. До речі, дуже прикольний цей лозоподібний. Він якось класно створює килимочок, але він не дошкуляє, він таку кореневу систему має слабеньку, тому він нікому не заважає і нікому не, ну, не робить проблеми поруч з зростаючим рослинкам. І отак вони разом класно, класно, класно. Це треба відрізати насіння аквілегії, бо вона не сіється тут всюди, це буде забагато. В цілому то мені рослина подобається, вона прикольна, але відрізати це вже, що відквітувало, треба. Цю родину ми перетікаємо на горець. Горець, мені подобається, що він зростає в такої ніші, і він сам себе відновлює, і якось це все дуже класно, декоративно на фоні каміння виглядає. Коротше, ну, я якось вгадала, з місцем мені все подобається. Наверх піднімаємось, тут у нас, ха-ха, тут у нас бур'янці, навіть подивіться, що часто в нас підсіваються дуби. Я не знаю, десь тут, мабуть, дуби і птахи приносять. І треба витягти, бо дуб, розумієте, мені тут зовсім не треба. Ялевець Вілтоні. Ось такі досить довгі пагони наростив в цьому році. Це він мені вже починає мою задумку втілювати в життя. Я хочу, щоб він тут звішував свої пасма, свої такі класні, класний ефект буде з часом. Дивимось на ялицю. Я її купувала ось такої висоти. І ось це за три рочки, мабуть, да, вона мені створила, я вже тут її раз, два, три підв'язала. І все йде, йде вгору, це буде велике, високе дерево. Ця ялиця, і вона буде зростати, я так сподіваюсь, дуже-дуже багато років. Вже і мене не буде, можливо, і дітей вже моїх не буде, а вона буде, бо це ялиця, вона зростає років п'ятсот може зростати. От уявіть собі, яке диво.
Е, куля із спіреї. Дуже приємної такої спіреї, тим, що вона має яскраве дрібненьке листячко. Я навіть квітування, ясна річ, що вона може квітувати, але її постійно пристрижую, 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 бо мені вкрай подобається її оця така форма. Це в мене тут, це в мене тут виноград вічі. Я йому оце постійно тут вимушена обривати, він все норовить туди на наступну терасу втікти в мене, да? А я не хочу, щоб він туди тікав. Я хочу, щоб він на стіночки йшов, створював. Астранція кущик. Пам'ятаєте або не пам'ятаєте, навесні воно було яскраве варігатне листя. А зараз вона прикрасилася такими прикольними квіточками. Подивіться на їх структуру, як вони створені. Боже, в мене сипеться тут оцей е, дзвоник. Дзвоник скучений, відквітував. І ви подивіться, скільки він заклав насіння. Мені треба срочно взяти секатор і це все повідсікати, щоб він мені забагато тут не насівався. Ну, продовжуємо про астранцію. Все ж таки хотіла, щоб ви роздивилися її квіточку о, поближче, яка вона все ж таки гарнюча. Бачите? Така таємнича, таємнича рослина. Оце треба трошечки його при, поки що прижати до землі. Я хочу, щоб тут килимочок він створив. Після того, як він килимочок створить, то вже буду дозволяти йому сюди виплискувати. Ялинка Ауре. Ви подивіться, яка подушка в мене вже велика. Класна. Ну, без проблем. Ялинки якось в моєму садочку зростають, ну, не знаю, без проблем. Я нічим не обробляю, нічим не пшикаю, але все добре. Подивіться, навіть внутрі, да, всередині все добре. Я оце тут вичищаю і все класно виглядає, пристойно, класно. Класнюча ти моя лапуська. Хотіла вам, знаєте, на що звернути увагу? Я посадила сюди в плошку вербенник монетчатий. І ви подивіться, як йому погано, він, виявилось, дуже воду полюбляє, бо подивіться, як він в відкритому ґрунті, який він красень, який він гарний, жовтий, яскравий. Він мені створює тут просто свято на клумбі, да? Поруч о, ніжки сюди йде, до хости такий, прям фонтанчик, і ще й жовтим квітне. Ну клас, о боже, ти моя там ящериця така яскрава. В мене дуже багато ящериць. Яке гарне тут велике листя має цей же ж виноград вічі. Ось в дебрях, подивіться, скільки він заклав урожаю. На жаль, цей урожай ми не можемо куштувати, бо воно просто декоративне.
Клен японський, друзі, подивіться, він в мене обмерз просто вообще на ноль. Практично навесні, бо була пізно навесні мороз дуже. І він вимушений був заново, знову, знову, знову все отращувати, тому йому важко, але нічого, він потроху все ж таки має якийсь вигляд. Хотіла показати вам берізочку. Берізочку Трост Дварф. Ось така прикольна, класна пушисточка така. І бачите, знизу відновлюється. Знов таки, мене не було, а беріза, ви знаєте, вони ж полюбляють водичку. Вони без води, ну, гинуть. Ну, ну неможливо, бачите, такі гарні, прикольна колекція рослин в моєму садочку. І от я, коли вимушена, бачите, тікати від цього жаху, вони дуже-дуже важко. Але я так дякую тобі, моя люба, що ти вижила, що ти в мене дочекалась. Те саме стосується і оцієї карликової берізочки. Вона має такий зубчатий кругленький листочок. Я думала, що думаю, що ж таке, теж єлі-єлі вижила, єлі відходила, відпоїла. Просто хвора моя дівчинка була без мене. Спіреї, ось ці красуні, якщо ви із садочка поїдете і залишаться вони на самоті, то це якраз така рослина безпроблемна, нічого не буде, все буде добре. В цілому ця тераса отак виглядає. У мене по центру йде доріжка, яка вкладена пісковиком, і там під низом тканина постілена, щоб бур'яни не дуже мене доставали, скажімо так. А от тут, де зростають рослинки, тут вже все вільно, свобідно, бо я їх постійно пересаджую, і вони просто в ґрунті зростають. В ролі ґрунтопокривних дуже люблю саджати бересклет, дуже люблю, бо він невибагливий, нічого не потребує, не поливу. Можна уїжджати, залишати, нічого з ним не станеться. Він, я завжди впевнена, він мене не подведе. Бор, отака в мене тут в клітиночці злак такий зростає. Бор, він навесні дуже-дуже яскравий, майже жовтий, а зараз вже трошки такий аурейний колір має. Ліхн, е, ліатрис, е, боже, ні, ліхніс. Ну, коротше, ви зрозуміли <laughs> мене. Сріблястий такий листочок, дуже такий ніжний на дотик, м'ягенький, м'ягенький. Тут я повідсікала оці пагани, які квітують, бо вони влягались. А оці, які зростають поруч з цією опорою, вони на неї оперлись і не завалюються, і тим самим дуже гарно, класно виглядає. І сюди ж перекличку чистець Мон'є. Ось такий зубчатий листочок, і тепер колосочки рожеві гарні.
На фоні дерну пестраволистного. Тут в мене я сама черенкувала кизильник, звичайний кизильник. І бачите, я йому, ну, можливо, дати треба опору, але я створюю такий бонсайчик з звичайного кизильника. Отакі три пагони, які будуть із шапками. Понизу осока, морозник, хоста. Ось така композиція. І здалеку можна подивитись, вони всі різнокольорові, різнофактурні, отака мішаніна, такі переливи, один водний, перетікає. Дуже класно. Новий мешканець мого саду. Кіпарисовик. Кіпарисовик Теді. Бачите, в нього такі граньоні, граньоні якісь такі структура, дуже незвичайна. Новий не знаю, як буде зимувати, але з улюбленців. Уже тут понизу іде ґрунтопокрівний, ну він не зовсім ґрунтопокрівний, бачите, він догори свої головочки підіймає. Очіток поруч ялинка Вальбрун, вона має голубу хвою, не зелену, потішна гарна штука. І е, кіпарис, е, молочай кіпарисовідний. Теж він такий трошечки з голубим і цікавий листочок, знаєте, самі бачите, не кругленький, а такий загострений. Коло сонячне маю в цьому місці із цеглинки декоративної. Всерединці знаходиться аурейна дейція. Вона навесні обмерзла просто теж взагалі повністю. Рослина для нашого регіону, знаєте, тепло вона полюбляє, захолодно їй. Ну і зим... весна була така, не така, як завжди. А навкруги багато молодил, троянд оцих кам'яних. Вони там в кожній ніші все ж таки створюють е, своє такий, своє такий вайб. А це в нас, е, це в нас, це в нас барвінок. Барвінок. Я його пристрижую, якби я його не стригла, він би розкладав би тут свої пасма. Ну, я поруч, я можу поки що цим займатися, то він в мене під пристрижку. Ще один березк, цей барвінок. Хотіла, щоб Поліна ти показала. Яскравий Illumination. Ну, дуже-дуже, як на мене, як на мій смак, ну дуже гарний, правда? Яскравий. Я думаю, вже відео трошки довгувате, тож будемо з вами прощатись. Я вам дякую за перегляд. Нехай Господь Бог вас береже.